На телеграм-каналі з англійської мови я вже розмістила перше домашнє завдання подивитися суперфільм, просто must have. Просто must have. Мені його давали в університеті. Хто не знав, я закінчувала Київський національний лінгвістичний університет, факультет романо-германської філології, де я вивчала англійську і французьку на рівні ДНК мови, а не курсики. Да? Всі програми, які я вам даю, це академізм, це глибина, це ДНК мови. Тако. На фонетиці нам давали супер фільм, просто must have для всіх, хто буде вивчати фонетику, у кого в цінностях є краса мови, якщо ви хочете звучати зрозуміло для британців і їх розуміти краще. Фільм називається My Fair Lady. Там стільки технік правильної вимови, стільки драми, не без цього. Але цей фільм обов'язково треба подивитися, перш ніж ви прийдете 1 грудня на курс британської фонетики. Отут переходьте і дивіться.